Якщо ви давно слідкуєте за цим каналом, то, скоріш за все, ви знаєте мене як людину, яка дуже полюбляє подорожувати на велосипеді, на джимні і також багато підтягується. Але ще я люблю музику. І сьогодні про це. Тож так, сьогодні буде дуже незвичний випуск. Сьогодні я вам покажу декілька фрагментів своїх пісень, що я записав за останні декілька тижнів на айфоні, і одну покажу повністю. А якщо буде цікаво, і ви попросите про це в коментарях, то на нашому каналі Кедр я розповім про гараж для айфону і покажу, як написати пісню з нуля, використовуючи по суті тільки iPhone. Тут більш душевний чи навіть особистий випуск, так сказати. І спочатку я навіть соромився таке знімати і показувати вам це все, але потім подумав: ну блін, ми вже стільки часу разом. Але давайте трохи історією. Я не прям якийсь там музикант, але трохи граю на клавішах. Причому як на фортепіано, так і на синтезаторах, яких полюбляють називати. І мені це дуже подобається. Я не крутий музикант з YouTube чи стрімінгових сервісів, але комусь подобається. Те, як я грав. Також, якщо ви не знали, я віруюча людина і багато грав в церкві. Сподіваюсь, скоро знову буду. Співати я так сказати, не вмію, але часто балуюсь барабанами на айфоні це мій антистрес. Інколи повторюю партії з якихось пісень. І в цілому з музикою я себе пов'язую, мені це дуже подобається. Так, дякую батькам, які колись мене на це підсадили. Хоча в 6 років я це ненавидів. І хоч слухаю я в звичайному житті в 80% випадків щось типу от такого. Граю я щось більш душевне. Хоча от таку пісню я теж хочу зробити. Просто що сусіди подумають. Вдома у мене є Nord Stage 3. Це концертні клавіші, і вони просто топ. Я їх собі дуже сильно хотів, збирав і користувався ними. Ну, реально кожного тижня по багато годин. Грав на сцені, знімався відео з ними. Мені здається, навіть що мене знімали часто не через мене, а саме через ці клавіші. Але зараз у мене по суті не було нічого нормального. Ну, оці міді-клавіатури, про які я зараз трошечки розповім. І iPhone. Тож так я вже майже рік не сідав за нормальний інструмент. Проте я тут сидів і згадав, що колись в 2012 році я взяв свій iPhone 4S, поклав його на кришку фортепіано і записав от таку невеличку п'єску. Хочете послухати її повністю, то мотайте десь на перші сторінки цього каналу, там вона є. І також, якщо ви хочете побачити свіженьке відео про iPhone 4S, я собі такий придбав майже новий, ще запечатаний, то ви зможете це зробити на каналі Кедр. Переходьте туди, там багато технічних відео. Але роки йшли, і я трохи забив на написання музики, хоча на інструменті грав постійно. І от зараз у мене немає інструменту, як я сказав, але я сидів і подумав: блін, ну є ж iPhone раніше я таке вже робив, чому б і зараз не спробувати. І тому я вирішив написати невеличкий трек для одного з наших відео. І ви його могли чути на початку відео про досвід використання джинні. Я навіть виставив цей коротенький трек в нашому телеграм-каналі, і людям сподобалось. І деякі навіть написали блін, я все чекав, коли ти заспіваєш. І я тут подумав: ну, можна для себе спробувати, щоб ніхто не чув, і заспівати. Мені, чесно кажучи, це було більш цікаво з точки зору, а чи впорається айфон, чи зможу я прям за допомогою одного смартфону зробити цілу пісню. Слух у мене є, я думав, ну що воно таке заспівати? Блін, я стільки років зб. Разом був, і думаю, ну блін, співати це ж не Легше легше тільки на бас-гітарі грати, напевно. І тут я почав співати, сам зробив текст, музику, і зрозумів, що я ніфіга не вмію співати, що голосом керувати це дуже-дуже складно. Я реально думав, що ну слух є, взяв та заспівав. А воно бігає то вгору, то вниз, то дрібіжжати починає. І я думаю, ну капець, ну це ж проста партія. Це ж навіть не те, що вони там на голос. Країни співають, так що, друзі, я визнаю співаки з мене ніякі, будете слухати те, що вийшло. Але щоб зробити музику якусь більш-менш, ну щоб хоч якусь партію на клавішах записати, нормально бас записати. Я у товариша взяв на деякий час онту Akai MPK Mini 2. Це міді клавіатура, вона сама по собі не грає. Це по суті контролер. Її можна підключити до iPhone через звичайний перехідник. І в гаражбенді я нею скористався і записав свої перші два треки. Я зрозумів, що вона мені підходить, і замовив таку саму тільки вже новішу третьої генерації, вон ту чорно-білу і зараз користуюсь нею. І от вам фрагменти з моєї першої пісні за все моє життя. Тобто раніше я музику писав колись, але голос не записував ніколи. Тому, будь ласка, не смійтесь. Я знаю, що співаки з мене, як я вже сказав, ніякі. <му> Чесно кажучи, можливість зробити цілий продакшн з аудіо-відео мене реально дуже дивує. Це все можна зробити сьогодні на смартфоні. Це просто щось неймовірно. Причому якість, ну я б не сказав, що якась прям що слухати неможливо, тому що ви ж розумієте, я співав просто в телефон і записував інструменти на телефоні. От вам невеличкий фрагмент. Це саме кінець другої пісні. Коли буде темно знов Буде холодно, виглядь в своє вікно. Де буду поруч. А третя вже вийшла навіть більш-менш нормальною, як я вважаю. І я її зараз не буду повністю показувати. Але ті, хто підписаний на Патреон, чи хто є спонсором каналу, могли її вже чути. До речі, якщо і ви хочете отримувати майже щотижневий додатковий контент, а головне підтримати канал, то ви можете стати чи його спонсором, чи підписатись на Патреон. Там у нас є і окремий чатік, там у нас є і відповіді на питання, і додатковий контент. Як я вже сказав. Посилання на наш патреон є в описі до цього відео. Ну а от зараз я вам покажу цілу пісню, яку я назвав Дім. І мені все ще соромно, тому що я знаю, що ви це будете дивитись і слухати. і Я розумію, що це не той продукт, яким треба прям пишатись. Але насправді для мене це буде стимулом розвиватися і вчитись співати. Але я попрошу вдягніть навушнички, щоб ніхто цього не чув і нікому не розповідайте. Я знаю, що вдома розбиті фасади життя у нас вкрали про щось кожен мріяв, і щось будував, працював і вкладав, при час і бажання, чи це вже назавжди. С ненадію не, не вп'ють, кулі будемо разом, чи будемо разом? Будемо разом, я не знаю, чи настане завтра. Що за мить відбудеться, не знаю. Тож, давайся. Yeah. Стоди, де йде життя до ночі, де день луна дитячий сміх, де всі такі знайомі, де всі свої серед своїх, і ми з тобою вдома, ці мрії, правдою були. Напевно, висновок, який я хотів би в кінці зробити, це те, що сучасні гаджети дозволяють вам розкриватися в будь-якій сфері. Хочете фотографувати, смартфон вам допоможе. Хочете знімати відео вперед. Хочете написати цілу пісню, ну ви зрозуміли. Головне тут сказати собі, як і я сказав собі, досить сидіти. Хочеш? Візьми, зроби, інструмент у тебе вже є. І так, якщо у вас є якісь поради, як підтягнути голос, щоб він не дрібіжав, щоб ним можна було нормально керувати. Можливо, щоб самому якось повчитись без репетитора, то кіньте якісь поради, буду вам вдячний. Також буде цікаво почитати ваші коментарі до цього відео, тому що, як я сказав, воно для мене особисте і досить незвичне. І якщо ви хочете побачити відео чисто технічне, як зробити зробити пісню від А до Я на айфоні, ну хоча б таке, знаєте, базове, щоб я загалом просто показав вам, як працює GarageBand, з чого почати, що робити далі і далі. То напишіть про це, я зроблю окреме відео на кедрі. А я поки що пішов робити щось далі. І виробіть. І головне, не забувайте, що ваші донати на ЗСУ наближають нашу перемогу. Ми за ці гроші купуємо автівки для збройних сил, щоб вони доставляли боєкомплекти, щоб вони вивозили поранених і возили по собі. Овий склад. Реквізити є в описі. У нас в телеграмі є різні звіти. Там і фото, і відео. Ви можете бачити, що ми постійно купуємо. Всім вам дякую, тримайтесь, всім пока.